Розділ 2.
І трапилося тими днями, вийшов наказ царя Августа переписати всю землю. Цей перепис перший відбувся тоді, коли владу над Сирією мав Квіріній, і всі йшли записатися кожен у місто своє. Пішов теж і Йосип із Галілеї, із міста Назарету, до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Віфлеєм, бо походив із дому та з роду Давидового, щоб йому записатись із Марією, із ним зарученою, що була вагітна. І сталось, як були вони там, то настав їй день породити. І породила вона свого первенця сина, і його сповила, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі, і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них.
Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме.
І ось раптом з'явилася з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили і казали.
Слава Богу на висоті, і на землі мир, у людях добра воля.
І сталось, коли ангели відійшли від них в небо, пастухи зачали говорити один одному.
Ходім до Віфлеєму й побачмо, що сталося там, про що сповістив нас Господь.
І прийшли, поспішаючи, і знайшли там Марію та Йосипа та дитинку, що в яслах лежала. А побачивши, розповіли про все те, що про цю дитину було їм звіщено. І всі, хто почув, дивувались тому, що їм пастухи говорили. А Марія оці всі слова зберігала, розважаючи у серці своїм. Пастухи ж повернулись, прославляючи й хвалячи Бога за все, що почули й побачили, так, як їм було сказано.
Коли ж виповнились 8 день, щоб обрізати його, то Ісусом назвали його, як був ангел назвав, перше ніж він в утробі зачався. А коли за законом Мойсея минулися дні їхнього очищення, то до Єрусалиму принесли його, щоб поставили його перед Господом, як у законі Господнім написано.
Кожне дитя чоловічої статі, що розкриває утробу, має бути посвячене Господу.
І щоб жертву скласти, як у законі Господньому сказано, пару горличат або двоє голубенят. І ото був в Єрусалимі один чоловік, йому ймення Семен, людина праведна та благочестива, що потіхи чекав для Ізраїля, і Святий Дух був на ньому. І від Духа Святого йому було звіщено смерти не бачити, перше ніж побачить Христа Господнього. І Дух у храм припровадив його, і як внесли дитину Ісуса батьки, щоб за нього вчинити звичаєм законним, тоді взяв він на руки його, хвалу Богу віддав та й промовив.
Нині відпускаєш раба свого, владико, за словом Твоїм і з миром, бо побачили очі мої спасіння Твоє, яке Ти приготував перед всіма народами, світло на просвіту поганам і на славу народу Твого Ізраїля.
І дивувалися батько його й мати тим, що про нього було розповіджене. А Семен їх поблагословив та й прорік до Марії, його матері.
Ось призначений цей багатьом на падіння й уставання в Ізраїлі і на знак сперечання. І меч душу прошиє самій же тобі, щоб відкрились думки сердець багатьох.
Була й Анна пророчиця, дочка Фануїлова з племени Асирового. Вона дожила до глибокої старости, живши з мужем 7 років від свого дівування. Удова років 84, що не відлучалась від храму, служачи Богові вдень і вночі постами й молитвами. І години тієї вона надійшла, Бога славила та говорила про нього всім, хто визволення Єрусалиму чекав. А як виконали за законом Господнім усе, то вернулись вони в Галілею до міста свого Назарету.
А дитина росла та зміцнялася духом, набираючись мудрости, і благодать Божа на ній пробувала. А батьки його щорічно ходили до Єрусалиму на свято Пасхи. І коли мав він 12 років, вони за звичаєм на свято пішли. Як дні ж свята скінчились були, і вертались вони, молодий Ісус в Єрусалимі лишився, а Йосип та мати його не знали того. Вони думали, що він із подорожніми йде. Пройшли день дороги та й стали шукати його поміж родичами та знайомими. Але, не знайшовши, вернулися в Єрусалим та й шукали його. І сталося, що третього дня відшукали у храмі його, як сидів серед учителів і вислухував їх, і запитував їх. Усі ж, хто слухав його, дивувалися розумові та його відповідям. І як вони його вгледіли, то здивувались, а мати сказала до нього.
Дитино, чому так ти зробив нам? Ось твій батько та я із журбою шукали тебе.
А він їм відказав.
Чого ж ви шукали мене? Хіба ви не знали, що повинно мені бути в тому, що належить моєму отцеві?
Та не зрозуміли вони того слова, що він їм говорив. І пішов він із ними, і прибув у Назарет, і був їм слухняний. А мати його зберігала оці всі слова в своїм серці. А Ісус зростав мудрістю і віком та благодаттю у Бога й людей.